Toxic Waste – це ж кислючі льодяники. Тож я радий, що мені дісталась невелика баночка. Ось мені не пощастило. Тобі? Ти взагалі бачила, яка громадина дісталась мені? Який жах! Кенні, ти будеш першим. Тобі і так пощастило. Добре, згоден. Що ж, спробуємо. Ой-ой! Та цю цукерку навіть у роті тримати важко. Добре, що це закінчилось. Ненсі, тепер ти. Добре, погнали. Хоча це буде непросто. Давай спростимо тобі завдання. Цукерку просто потрібно насадити на дриль. Тоді тобі не доведеться її облизувати. Вона сама випарується. Ідея класна, але цукерку менш кислою все одно не зробить. Ай, яка гидота! Так.